Всім привіт і вітаю вас на курсі розмовної англійської з абсолютного нуля. Мене звати Віталій і я займаюся викладанням англійської вже понад вісім років. Сам живу в англомовній країні і сьогодні я тут для того, щоб допомогти з англійською вам. І, друзі, важливо пам'ятати, що дані уроки не працюють поодиночно. Тобто їх потрібно починати дивитися від першого і потім повільно просуватися до наступних уроків. Якщо ви будете їх дивитися у вільному порядку, тобто, наприклад, другий, п'ятий, десятий і потім перший, ви не досягнете максимального результату, який я задумував для вас у даному відеокурсі. Тож, починаємо навчання і розпочнемо ми його з короткої розмови. Послухайте даний діалог. Good afternoon. Good afternoon. It is good weather, isn't it? Yes, it is. Are you English? No, I am not English, but I understand English a little. You are very good at English. Thank you, but I'm not very good. Still long way to go. Прослухайте даний діалог ще один раз. Good afternoon. Good afternoon. It is good weather, isn't it? Yes, it is. Are you English? No, I am not English, but I understand English a little. You are very good at English. Thank you, but I'm not very good. Still long way to go. Тепер спробуйте пригадати, як сказати доброго дня. Good afternoon. Good afternoon. Тепер спробуйте згадати, як сказати привіт. Hello. Hello. Спробуйте сказати дякую. Thank you. Або thanks. Скажіть дуже дякую. Thank you very much. Thank you very much. Скажіть до зустрічі. Побачимось. See you. See you. Тепер спробуйте задати запитання. Ти англієць або ти великобританець? Are you English? Are you English? Тепер надайте відповідь. Ні, я не англієць. No, I am not English. Задайте таке ж запитання, але чи ти американець? Are you American? Are you American? Тепер скажіть так, я є американцем. Я американець. Yes, I am American. Yes, I am American. Тепер спробуйте сказати, я не дуже добре розумію англійську.
I do not understand English very well. I do not understand English very well. Тепер ми вивчимо скорочення. В англійській мові деякі слова можуть зливатися докупи і створювати одне скорочення, щоб говорити швидше. І в англійській їх є досить багато. Першим таким буде don't. Don't – це do not. Так як в реченні "я не розумію англійську", I do not understand English, тобто два слова do та not зливаються докупи і виходить don't. Тобто замість do not ми можемо скорочено сказати don't. I don't understand English. Спробуйте ви сказати: "Я не розумію англійської". I don't understand English. Тепер спробуйте сказати: "Я не дуже добре розумію англійську". I don't understand English very well. В подальшому ми будемо використовувати тільки скорочення, тому що скорочення використовуються частіше в англійських розмовах, ніж повні слова. Спробуйте ще раз сказати: "Я не розумію англійську". I don't understand English. А зараз спробуйте сказати речення "Я українець". Я є українцем. I am Ukrainian. Тут ми також можемо скоротити слова I та am, і вони зливаються в I'm. Тобто літера A просто пропадає. I'm Ukrainian. I'm Ukrainian. Так набагато швидше і так набагато частіше вживають, ніж I am. Спробуйте сказати: "Я американець". I'm American. Скажіть: "Я не англієць". I'm not English. Тепер, допустимо, вас запитали, яка у вас національність. Як ви надасте відповідь? I'm Ukrainian. I'm Ukrainian. Тепер послухайте наступне запитання. Do you want to eat? Воно означає, чи хочеш ти їсти. Want означає хотіти. Want. Want. Як ви скажете хотіти? Want. Далі слово eat означає їсти. Eat. Eat. Тепер давайте скажемо ціле речення. Do you want to eat? Do you want to eat? Там ще є слово to. To разом з eat, воно просто означає їсти. Тобто ми ставимо to перед дієсловами, щоб зробити їхню оригінальну форму. Їсти, йти, бігти і так далі. Тому якщо в нас оригінальна форма дієслова, перед ним має бути слово to. Тепер задайте запитання, чи хочеш ти їсти?
Do you want to eat? Do you want to eat? Для того, щоб надати відповідь на ці запитання, ми можемо просто сказати так або ні. Yes, no. Або ми можемо надати більш розгорнуті відповіді. Yes, I do. Do в даному випадку просто означає, що ви кажете так, хочу. Тобто воно заміняє слово want. Або no, I don't. Ні, не хочу. Спробуйте сказати так, хочу. Yes, I do. Скажіть ні, не хочу. No, I don't. No, I don't. Тепер, припустимо, ви зустріли вашу знайому, ви поговорили, і потім ви хочете її запитати, чи вона голодна, чи хоче вона їсти. Як ви це запитаєте? Do you want to eat? Вона каже так. Yes, I do. Yes, I do. Тепер вивчимо слово пити. Пити англійською звучить як drink. Drink. Як ви скажете пити? Drink. Спробуємо побудувати таке ж запитання, як було з їжею, але вже з напоями. Як ви запитаєте, чи хочеш ти пити? Do you want to drink? Do you want to drink? Скажіть так, хочу. Yes, I do. Скажіть ні, не хочу. No, I don't. No, I don't. Скажіть привіт. Hello. Тепер скажіть, зараз хороша погода, чи не так? It is good weather, isn't it? Погодьтеся. Yes, it is. Тепер задайте запитання, чи хочеш ти їсти? Do you want to eat? Скажіть ні, не хочу. No, I don't. Тепер запитайте, чи хочеш ти пити? Do you want to drink? Скажіть так, хочу. Yes, I do. Пригадайте, як сказати до зустрічі, до побачення. See you. Зараз ми вивчимо, як сказати найкращий напій на землі. Кава. Кава англійською буде coffee. Coffee. Як ви скажете кава? Coffee. Тепер спробуємо сказати речення. Я хочу пити каву. Так само дослівно й буде, як і в українській. I want to drink coffee. I want to drink coffee. Спробуйте сказати я не хочу пити кави.
I don't want to drink coffee. Задайте запитання, чи хочеш ти пити? Do you want to drink? Do you want to drink? Скажіть так, я хочу пити кави. Yes, I want to drink coffee. Yes, I want to drink coffee. Зараз на вулиці ранок. Як ви привітаєтесь? Good morning. Good morning. На вулиці йде дощ. Як ви прокоментуєте погоду? It is bad weather, isn't it? It is bad weather, isn't it? Погодьтесь. Yes, it is. Або Yes, it is bad. Тепер скажіть, чи розумієш ти англійську? Do you understand English? Скажіть так, трішки. Yes, a little. Але в мене ще не дуже добре виходить. But I am not very good yet. But I am not very good yet. Запитайте, ти українець? Are you Ukrainian? Скажіть так, я українець. Пам'ятаємо про скорочення I am. Yes, I'm Ukrainian. Спробуйте пригадати запитання, чи хочеш ти пити? Do you want to drink? Do you want to drink? Тепер послухайте відповідь. Yes, I want to drink tea. I want to drink tea. Tea означає чай. Тобто я хочу пити чай. Як ви скажете чай? Tea. Tea. Тепер запитайте, чи хочеш ти пити чай? Do you want to drink tea? Do you want to drink tea? Скажіть так, хочу. Yes, I do. Спробуйте сказати ні, не хочу. No, I don't. Скажіть, я хочу пити каву. I want to drink coffee. Скажіть, я не хочу пити каву. I don't want to drink coffee. I don't want to drink coffee. Тепер ви зі своїм другом, знайомим або знайомою домовляєтеся піти в ресторан. Ресторан англійською мовою звучить як restaurant. Restaurant. Як ви скажете ресторан? Restaurant. Схоже слово до українського ресторан, але в кінці в англійській є т. Це найбільша відмінність. Restaurant. Тепер запитайте вашу знайому, чи хочеш ти їсти? Do you want to eat? Вона каже ні, але я хочу пити.
No, but I want to drink. No, but I want to drink. Тепер ви хочете запитати в неї де, тобто де саме, в якому закладі. Ви скажете where at. Where означає де, тобто саме по собі слово where означає де. At в англійській мові вже уточнює, тобто в, це означає в, тобто, наприклад, в ресторані, в кафе і так далі. В даному випадку в українській ми не будемо казати де в. Ми просто перекладемо де саме, або можна сказати в якому закладі, але ми не можемо сказати де в, тільки в англійській можлива така конструкція. Тобто я буду використовувати переклад де саме. Where at. Як ви скажете, де саме? Where at. І вона відповідає at the restaurant. At the restaurant. Тобто в ресторані. At, я вже вам сказав раніше, означає в. The – це перший артикль, який ми вчимо. Він використовується тоді, коли ми знаємо, про що ми конкретно говоримо. Тобто, якщо ми говоримо про ресторан, ми знаємо конкретно про який. Тобто, припустимо, в даній ситуації ви стоїте перед рестораном і ви дивитесь на нього, коли кажете цю фразу at the restaurant, тобто в цьому ресторані. The можна перекласти як ось цей, ось це, саме ось цей ресторан. At the restaurant – в ось цьому ресторані. Уявімо знову схожу ситуацію. Ви зустріли вашу знайому і хочете привітатися. Скажіть привіт. Hello. В англійській є ще один спосіб сказати привіт, ще менш формальний. Він звучить як hi. Hi. Це дуже неформальний привіт. Так ось, скажіть привіт неформально. Hi. Hi. Ви поговорили з вашою знайомою і вирішили, що було б непогано піти кудись поїсти і випити кави. Як ви запитаєте в неї, чи хочеш ти їсти? Do you want to eat? Do you want to eat? Вона відповідає так, хочу. Yes, I do. Але додає запитання. Але де? Тобто, але де саме? But where at? But where at? Скажіть в цьому ресторані. At the restaurant. Пам'ятаємо про артикль. Він означає, що ви обоє розумієте, про який саме ресторан йдеться. Тобто, можливо, ви на якійсь вулиці з ресторанами і ви указуєте, на який саме ресторан. Тобто, at the restaurant. В ось цьому ресторані. Ви увійшли в ресторан, сіли і вирішили замовити каву. Як сказати кава? Coffee. Coffee. Тепер, щоб сказати кави, будь ласка, ви скажете coffee, please. Please означає будь ласка. Please. Please. Як ви скажете, будь ласка? Please. Тепер скажіть кави, будь ласка.
Coffee, please. Скажіть чаю, будь ласка. Tea, please. Пригадайте, як сказати доброго дня. Good afternoon. Скажіть хороша погода. It is good weather. Скажіть так, хороша. Yes, it is. Задайте запитання, чи розумієш ти англійську? Do you understand English? Скажіть ні, не розумію. No, I don't. Можна сказати no, I don't understand. Скажіть, я не дуже добре розумію англійську. I don't understand English very well. Тепер скажіть, я розумію англійську трішки. I understand English a little. Тепер, як ви скажете англійською ресторан? Restaurant. Restaurant. Запитайте, де саме? В якому закладі? Where at? Where at? Надайте відповідь в цьому ресторані. At the restaurant. At the restaurant. Зараз вивчимо, як сказати кафе. Кафе англійською мовою звучить як cafe. Cafe. Як ви скажете кафе? Cafe. Скажіть в цьому кафе. At the cafe. At the cafe. Пригадайте, як сказати будь ласка. Please. Тепер уявімо ситуацію. Зараз ранок, ви б хотіли зайти в кафе і випити каву. Ви заходите, як ви привітаєтесь? Good morning. Вам надали меню, ви сіли, вибираєте і вирішили замовити каву. Спочатку скажіть перепрошую. Excuse me. Excuse me. Тепер скажіть каву, будь ласка. Coffee, please. Coffee, please. Також ви можете сказати one coffee, please. One означає один, одна. Тобто одну каву, будь ласка. One означає один. One. Як ви скажете один? One. Тепер скажіть одна кава. One coffee. Попросіть одну каву, будь ласка. One coffee, please. Тепер скажемо дві кави. Два англійською буде two. Two. Як ви скажете два? Two. Дві кави ми скажемо two coffees. Two coffees, please. Як ви могли помітити, в кінці слова кава, coffee, я додав літеру S. Coffees. В множині у більшості слів в англійській мові буде додав- додаватися літера S. Coffees. Одна кава. One coffee. Дві кави. Two coffees. Один чай.
One tea. Два чаї. Two teas. Подякуйте. Thank you або thanks. Тепер ми з вами проведемо розмову. Я буду говорити одну репліку, а ви наступну. Готові? Поїхали. Good morning. Do you want to eat? Скажіть "ні, не хочу". Do you want to drink? Скажіть "так, але де саме?" At the cafe. Ми зайшли в кафе і вирішили, що будемо дві кави. Ви вирішили замовити нам обом. Як ви скажете "перепрошую"? Тепер замовте дві кави, будь ласка. І подякуйте. Тепер я проговорю всю цю розмову ще раз вже з відповідями для того, щоб ви могли себе перевірити. Good morning. Good morning. Do you want to eat? No, I don't. Do you want to drink? Yes, but where at? At the cafe. Ми зайшли в кафе і сіли. Я хочу замовити. Excuse me. Two coffees, please. Thank you. Друзі, якщо ви відчуваєте, що не засвоїли достатню кількість матеріалу, перегляньте це або попереднє відео ще раз. Потрібно як мінімум вісімдесят відсотків винесеної інформації з кожного уроку, щоб могти нормально просуватися до наступних. Якщо ви відчуваєте, що засвоїли менше, перегляньте це відео ще раз або хоча б ключові моменти, запишіть їх і повторюйте у свій вільний час. Це все по четвертому уроці. Будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. І побачимось в наступних відео. Bye guys, see you!